Ем, Усім привіт, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як зробити дуже класних персонажей. Е, Я буду знімати відео про Току Боку. Ем, я вам покажу, як зробити дуже класних персонажів. Я вже це казала. Ем, як зробити три класних персонажі. Ем, це буде мама, старша доця і младша доця. Е, і... ем, Тато в мене вже є один. Я вам е, пізніше покажу. У мене просто я граю на планшеті, там, де я знімаю. Е, у мене там є все, типа, ви вже бачили, я знімаю на планшеті. Е, а відео я буду знімати на телефоні, тому що у мене немає місця на планшеті. Давайте почнемо з мами, я думаю. Ем, вот, що забула сказати, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, бо я дуже хочу добитися, ну, просто добитися ста підписників. Це моя мрія поки що. А потім десь вже буде і п'ятсот, і шістсот, ну, коротше, ви поняли. Е, так, от, для мами ми візьмемо таку велику особу. М, нажимаємо на колір, е, беремо саме останній і чуть-чуть підмотуємо вперед. Скільки там треба? Отак. Де, ем... Хто хоче, то може собі ставити отакі от всякі руки, ноги. М, ну, для мене це, ну, не потрібна річ. Знаєте, я таке ніколи для своїх персонажів не ставила. Там ще є ноги, от всякі. Ну, не мої, не мій стиль, знаєте. Е, заходимо тепер в волосся. Дивіться, отут на дівчачому волоссі отаке от з косичкою. А самого його тут нема. От, ну... Яка совість в когось. Ладно. Е, для мене ми візьмемо це волосся. В кого нема, то беріть, наприклад, оце. Е, давайте, а, але це має бути безплатне. Тому що воно виходило, типу, в безплатній версії, бо я волосся не купляла, то всіх має бути таке волосся. Ем, якщо ви робите під якогось персонажа з редактора, бо може ви когось захочете зробити просто, е, типа, до якогось персонажа, ну, наприклад, до дитини, то ви можете в парикмахерській перекрасити волосся. М, дуже красивий колір, я вам пізніше покажу. Давайте поки що зробимо. М, ну, давайте таке біле, базове просто. Е, я вам покажу дуже класне волосся. Е, в парикмахерській, ну та парикмахерська безплатна, тобто колір класний. Я його прям обожнюю. Так, беремо ці очі.
Ніс оцей мій самий любимий, хто може, я люблю ще оцей брати. Оцей мій самий нелюбимий. <laughs> Оцей. Ну подивіться на ці носи. А беремо оцей колір. Зараз. Просто тут дивлюся на планшеті. Я просто не запам'ятаю це все. От, чуть-чуть підтягуємо десь так. Ем, хто хоче, то робить на свій смак. Я просто так показую. Ем, вот. Так, і ми десь отут. Е, хто хоче таких не темних персонажів мати, то може зробити світліших, але я буду таких мати. О, та, вот. Я вже чотири рази переробила, чи три, від того, коли я знімала перше відео, <laughs> таку боку, типа переобновила. Е, та. То так. Ну, не переживайте, та бабуся зі селом буде. І для ми беремо цю одежку. Можна ще всякі аксесуари вибрати. Ну, ця одежка в мене безплатна. Я взагалі одягу не купляла. Я тільки хіба що локації. Ну, одяг мені, в принципі, це не так важливо, як локації. Ну, мені і цього хватає, ні ношу. Подивіться, ну ж прекрасний одяг, нащо ще докупляти? Ну, подивіться, вот, подивіться, ну, ідеально же ж. Вот, оце от мій самий любимий цих от два. Це просто моя любов. Оце я купляла. Коли була локація, то я купляла. Оцей от мій самий любимий з безплат... з безплатної версії. Цей також. Ну, для мами, я думаю, що більше підійде отакий. Він мені дуже подобається, він такий препі. А, все. І ще мені дуже подобається. Зараз з аксесуари. Е, дуже подобаються оці от прозорі окуляри, але це я для своєї старшої дочки взяла. Ем, друзі, я вже переходжу до своєї старшої доченьки. Доці, доці, до, доціньки. У мене будуть всі такі самі, таких самої шкіри, просто, я не знаю, ну просто будуть всі такі самі. Е, малі, коротше, такі всякі. Я ще потім покажу, де взяти всякі прикольні класні речі в безплатних локаціях. Ну, для мене, ну, безплатних, та безплатних. Е, добре, давайте вже починати робити персонажа. Так. Можна чуть-чуть сюди. Певно, що я там так робила. Ну, це в мене буде дівчинка. Хто хоче, то може собі взяти, то може собі зробити хлопчика. Е, так. Секундочку. Вот, в моєї доці таке волосся. Це саме класне волосся для моєї доці. Ну, мені це волосся дуже подобається. Просто. Так, робимо базове біле, бо я пізніше піду в парикмахерську перекрашувати волосся.
Робимо все так же само. Я вже все, в принципі, запам'ятала. Так, оцей от носик вроді. Зараз я подивлюсь. Під голубим, так. Я таки запам'ятовувала під голубим, перед голубим. Ну, коротше, от. І я потім вам покажу, під якого я персонажа це все робила, бо я тільки можу три персонажі зробити, а я хотіла мати і дві доньки, і маму, і тата. Коротше, я під тата робила. Вот, я знайшла мені підходящого тата, правда, в нього менший ніс, ніж в самих дітей. Ну, ладно. Е, ну ні, ну я що можу сказати? Ну, Тока Бока така, ну, ну що ж поробиш. Отак десь, отак, отак, отак. Угу. Ротик я люблю цей брати, хто хоче собі може різні брати. Оцей от дуже класний, мені подобається, оцей, оцей. Тут багато ротиків, які мені подобаються. Оцей от мій самий няшний. Ось такий. Коротше, веселенький. От. Це якийсь для, такий для дідуся підходить. Оцей от, до речі. Е, це в мене старша донька. От я люблю давати такий от одяг, мені подобається. І так беремо для неї окуляри. Але замість окулярів я візьму, по суті, зірочки чуть-чуть. А хоча можна щось рожеве взяти. Е, я не знаю, що можна зробити. Ну, давайте ці зірочки залишимо, бо вони такі самі красиві, можна ще квіточки. Такі штучки. Давайте зірочки. Ем, друзі, я вже переходжу до маленької доціньки. Ось. Ну, все так по тому самому кругу. Так, десь отак. Стоп, я вже забула. Зараз. Я просто завжди дивлюся планшет, як там мені це все робити. Вот. У мене тут біля мене планшет стоїть. І я підглядаю, як це все. Ну, десь приблизно так, так, так. Ні, ну, на планшеті я дуже старалася це все робити, це просто. Я там і скрінила, і що я там тільки не робила. Це, до речі, теж буде доця. Цю доцю в мене звати... Як там її звати? А як її звати, я вже забула. Так, робимо базове біле волосся. Угу. А, а, цю доціньку звати Мія, а ту Аліна. Вот. Так, очі такі є, тут в дітей очі майже нема. Носики отакі, ну я такий залишу. Він теж ніби такий трикутний, як і у тих персонажів великих. Ось носик, носик, носик. Чуть-чуть вперед. Так. Ну, десь так можна залишити. Угу. Добре, тепер бровки. О, тут чолочка досить висока. Дивіться, зараз з ротиком таким це не красиво, але подивіться потім.
Дивіться, я зараз зменшу ротик і дивіться, яка няшечка получилась. Так, веснушечки я не роблю, так само, як і щочки. Та, це не моє. Ну і от, вибираємо, наприклад, їй таке от платтячко. Я ще люблю оцей костюм, але він, походу, ну він, по-моєму, платний. Ну, оце от вже точно платне, як по мені. Бо у мене це появилося, коли я купляла пляж. Пляж е- з готелю. Ні, не з готелю, там з якоїсь пещери. Добре. Тут всяких багато кепочок. Оці я, я тільки грала. Я пам'ятаю від цього моменту, а далі я вже не пам'ятаю. А хоча ні, я ще пам'ятаю цю бананову кепку. Ні, не пам'ятаю. <laughs> Ну, мені вона не по смаку. Я для доці люблю от цьому щось вибирати. Оці от заколочки. Оце от мій самий, самий, самий любимий. Ось. Це якась така штучка. Бантик завеликий. <laughs> І віночок. Дивіться, який красивий. Ще багато шляпок є. Ні, ну, мені тільки <laughs> той ободочок. Так, що ще можна? Ой-ой-ой. Я ще до цього наряду добавила. А, так, не звертайте на задній фон. А, оце от пластир. Це дуже красиво появилося. Вона безплатно <laughs> появилася, ця річ. Вот. Ну, і отакий от у нас результат младшої доціньки. Ось наші персонажі, і зараз я вам покажу краску для волосся і під якого я персонажа це все робила. А, друзі, е, давайте зараз я вам покажу першу краску, а потім персонажа, під якого я це все робила. Е, так, красок у нас тут багато, всі, напевно, що подумають, що це оця, бо вона, типа, по банці така красива, і коли виливається колір, то такий красивий. Но, дивіться, ми наносимо, і дивіться, який жовтий. І, напевно, що оцей от до цього кольору би ніхто не додумався би його взяти, бо по банці він ніби якийсь такий блідний, сірий. Ну, подивіться на ці, на цей колір, який на мамі, і на оцей, який у, до, у, до, у доньок. Ну, скажіть, що цей красивіший, то от. Перекрашуємо. І зараз я покажу, під якого я персонажа це все робила. Ви готові побачити? Я показую на раз, два. Стоп, почекайте. Ви поставили лайк? Підписались?
Ну тоді я показую. І ось такий татку, та я під нього робила їх всіх. Вот. Подивіться, шкіра майже така сама. Волосся прям точ-в-точ таке саме, бо я йому теж ту краску перекрасила. І от, і бровки теж. Ну, коротше, я це все дуже довго робила, але я сама не могла відгадати, я так би по пару раз би виходила, заходила і перевіряла, яка то, чи таки, чи такий колір шкіри, чи не такий. Но м- я це по-іншому способу робила. Якщо хочете дізнатися, як я це робила, то наберіть мені під цим відео. Улегшу вам задачу. Знаю, це може засильно мало, ну давайте на п'ять. <laughs> Поки що на п'ять нехай. Для мене п'ять це теж дуже багато, поки що для цього аккаунту. Він майже нульовий. Вот. То наберіть тут п'ять лайків, і я розкажу, як я це все робила і як все майже вот таке саме я зробила. Я надіюсь, що вам це відео сподобалось, ем, то поставте лайк, підпишіться на мій канал. Ну і я побігла знімати для вас ще багато класних відео. Всім до зустрічі, всім па-па-па-па!